Мене звати Олександр, і хочу вам сьогодні презентувати наш розкидач органічних добрив е, об'ємом п'ятнадцять кубів, вантажопідйомністю десять тонн. Е, даний експонат представлений на широкій резині, який дозволяє не ущільнювати ґрунт і проходити навіть в дуже вологу погоду. Е, даний агрегат е, може розкидати як курячий послід, дефекати, вапняк, так і гній. Норма внесення може е, змінюватися від двох з половиною — трьох тонн на гектар до сорока. Зараз хлопці наші продемонструють його в роботі. Це на максимальній нормі зараз для даного типу. Це не єдиний наш розкидач органічних добрив. Маємо також універсальні прицепи Атланти, які вже себе зарекомендували.